Привіт усім! Отже, сьогодні поговоримо про банкінг. Здається, що це щось неймовірно складне, правда? Але насправді все почалося з дуже простої ідеї. Давайте разом простежимо цей шлях. Від звичайної лавки на італійському ринку до глобальної фінансової системи, яка без перебільшення керує світом. Просто вдумайтеся в цю цифру – двадцять п'ять трильйонів доларів. І це активи лише десяти найбільших банків. Це якась приголомлива сума, яка чудово показує, яку величезну владу має сучасна банківська система. Але щоб зрозуміти, як ми до такого дійшли, треба зазирнути в минуле. Історія цих трильйонів, як не дивно, починається не у блискучих хмарочосах, а на звичайнісінькій вуличній лаві. Тож давайте перенесемося в часі і подивимося, як ця скромна ідея змогла перетворитися на справжнього світового фінансового гіганта. Уявімо собі картинку. Італія, одинадцяте століття, гамірний центр європейської торгівлі. Сюди з'їжджаються купці з усього континенту. Але є проблема – в обігу купа різних валют, і це створює справжній хаос. Рішення знайшли міняйли. Вони просто сиділи на лавах італійською banco і допомагали з обміном. Звідси, до речі, й походить слово «банк». Поступово ця ідея розвивалася. З'явилися перші кредити, безготівкові розрахунки, і незабаром ці банківські мережі розрослися по всій Європі, фінансуючи не кого-небудь, а королів і навіть саму церкву. Окей, з історією розібралися. А тепер до суті. Яка ж головна, так би мовити, ідеальна функція банку в економіці? Якщо говорити зовсім просто, то вся банківська справа – це, по суті, управління ризиками. Це не просто якесь сховище для грошей. Банки свідомо беруть на себе ризик, позичаючи гроші, адже завжди є ймовірність, що борг не повернуть. І ось їхній бізнес – це якраз прораховувати та управляти цими ризиками. Сам процес виглядає доволі логічно. По-перше, люди приносять свої заощадження в банк. По-друге, за це банк платить їм невеликий відсоток. Далі банк бере ці гроші і позичає їх іншим людям чи бізнесу, але вже під значно вищий відсоток. Ну і нарешті оця різниця між відсотками і є прибутком банку. Все просто. Банк змушує гроші працювати. І ось саме тому банкінг такий важливий. Цей простий механізм – це без перебільшення справжній двигун суспільства. Він бере гроші, які просто лежать мертвим вантажем, і перетворює їх на капітал для будівництва будинків, запуску бізнесів і, зрештою, для зростання всієї економіки.
Але, як це часто буває, в якийсь момент щось пішло, ну, зовсім не так. Традиційна корисна роль банків почала змінюватися. Фокус змістився з підтримки довгострокового розвитку на шалену гонитву за швидкими, але дуже ризикованими прибутками. І тут наша історія робить драматичний поворот. Щоб було зрозуміліше, давайте просто порівняємо ці два світи. З одного боку маємо традиційну модель, яка орієнтована на стабільність і розвиток, а з іншого – нова модель, де головною метою стали короткострокові спекуляції, ризиковані операції заради миттєвого збагачення і, звісно, гігантських бонусів для топ-менеджерів. Це, знаєте, фундаментальна зміна в самій філософії банкінгу. Зрозуміло, що така ризикована гра не могла тривати вічно, правда? Настав час розплати. Перенесемося у дві тисячі восьмий рік і подивимося, як ця гонитва за швидкими грошима призвела до однієї з найбільших фінансових катастроф в історії людства. Що ж відбувалося? Ну, багато великих банків почали використовувати надзвичайно складні фінансові інструменти, наприклад, деривативи, які мало хто взагалі розумів. Вони просто торгували ними, щоб заробити швидкі гроші і отримати мільйонні бонуси. По суті, це була азартна гра з грошима клієнтів і стабільністю всієї світової економіки. А спусковим гачком стали так звані субпрайм іпотечні кредити в С Ш А. Банки роздавали їх наліво й направо, практично не перевіряючи, чи зможе людина платити. Коли люди масово перестали повертати борги, ринок нерухомості просто обвалився. І це запустило ефект доміно. Впали фондові ринки по всьому світу, і почалася повномасштабна глобальна криза. І який результат? Сотні мільярдів доларів. Це ж просто колосальна сума. І вона не просто перейшла з одних рук в інші. Ні. Вона буквально випарувалася, зникла з глобальної економіки, залишивши по собі хаос. Але найстрашніше – це не цифри. За цими мільярдами стоять реальні людські долі. Мільйони людей по всьому світу втратили роботу, свої будинки, всі свої заощадження. Довіра до банкірів була вщент зруйнована, і вони стали справжнім символом жадібності та безвідповідальності. Проте, знаєте, будь-яка криза – це не тільки руйнування, а й можливість для чогось нового. Крах дві тисячі восьмого року змусив багатьох замислитися, а чи не існує якихось альтернатив? Почався активний пошук нових, більш справедливих і стійких фінансових моделей. Давайте подивимося на основні альтернативи, які з'явилися. Отже, традиційні банки, як ми вже бачили, націлені на максимальний прибуток для керівництва та акціонерів. Кредитні спілки працюють інакше, вони фокусуються на спільній цінності для своїх членів, які, власне, і контролюють організацію. А краудфандинг – це взагалі інший підхід, він дозволяє фінансувати конкретні ідеї напряму від спільноти, оминаючи будь-яких посередників.
І що цікаво, кредитні спілки, орієнтовані на своїх членів, а не на спекуляції, виявилися набагато стійкішими під час кризи. Краудфандингові платформи на кшталт Kickstarter дали змогу людям фінансувати ідеї, в які вони справді вірять, і при цьому ризик розподіляється між багатьма дрібними інвесторами. А мікрокредитування взагалі стало потужним інструментом боротьби з бідністю, даючи людям шанс розпочати власну справу. Тож бачимо, що фінансування, воно абсолютно ключове для розвитку, для будь-якого суспільства. Але після всього, що ми дізналися, постає головне питання: хто і за якими правилами буде фінансувати наше майбутнє? І відповідь на це питання, схоже, доведеться шукати нам усім разом.